Подібна ситуація простежується і з автівками. Так, у декларації вказано, що автомобіль BMW 2012 року випуску був оцінений у 240 тисяч гривень. Проте навіть на момент декларування вартість такої автівки на вторинному ринку була десь вдвічі дорожчою, десь півмільйона приблизно. І такі розбіжності можуть свідчити про ймовірне умисне заниження вартості активів із метою приховування реального фінансового стану. До речі, про авто ми ще розповімо трохи згодом, а зараз повертаємося до лакшері ЖК. І тут все просто. Власницею квартири тут вказана донька Сергія Михайловича Дар'я.
Да, ми знаємо Сергія Кричфалуші, він доволі помітна фігура в нашому ЖК. Незважаючи на те, що формально його квартира записана на його доньку, він сам поводиться, наче повноцінний власник.
Судячи із цього рейтингу успішності, дочка Дар'я – студентка четвертого курсу механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Очевидно, що навіть з підвищеною стипендією апартаменти тут їй ніяк не купити. Площа елітних квадратів 48. За словами місцевих, вартість стартує від 2300 доларів на метр. Тобто в цілому купівля обійшлася у приблизно 4 мільйона гривень. І плюс до цього паркомісце. Стандартне на 14 квадратів – це ще приблизно 1,5-2 мільйона гривень.